Друзі, усім привіт! Я Марина Малиновська і рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Я нутриціологиня, натуропатиня, провізорка, і сьогодні хочу обговорити з вами тему популярності препарату для схуднення оземпіку. Чи справді це така чарівна таблетка для схуднення? Що може бути негативного при використанні цього препарату, і чи є альтернативи, власне, для схуднення, окрім цих уколів раз на тиждень. Поїхали! Так ось, першу частину відео я хотіла б з вами обговорити, прочитати з вами деякі моменти з інструкції, які мені здається важливі для того, щоб зрозуміти, що це за препарат, для чого він створений, власне, і чи дійсно він такий прекрасний для швидкого схуднення. Так от, якщо відкрити інструкцію, то можна побачити, що це препарат гіпоглікемічний, тобто той, який допомагає знизити рівень глюкози в крові. Але яким чином він діє? Він діє таким чином, що він впливає на центри насичення в голові і підсилює їх, і пригнічує центри голоду. Тобто, по суті, в принципі, ви, можна сказати, морите себе голодом, при цьому не відчуваючи нічого. Для кого цей препарат є призначеним? Коли ми відкриваємо інструкцію, дивимося показання до використання препарату, це не просто що написав виробник, як він вважає, що було б краще. Кожен пункт із інструкції є дуже чітко виваженим і побудований на цілій низці досліджень клінічних, які показують, що саме цей препарат є ефективним або потрібним у даному випадку. І однією із фундаментальних основ фармації є принцип переваги користі використання препарату над потенційною шкодою. І коли ми відкриваємо інструкцію до оземпіку, ми бачимо, що там вказано, що даний препарат показаний для дорослих пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, з надлишковою вагою, які мають вже використання там фізичної активності, метформіну, інших способів нормалізації стану і вуглеводневого обміну, але вони не спрацювали, тоді рекомендується або як монотерапія оземпік, або в комбінації, наприклад, з тим самим метформіном. І як ви думаєте, чому виробник не написав, що це дуже класний препарат для схуднення? Хоча він дійсно дає класні результати по схудненню, але цікавий момент, що в інструкції зниження маси тіла вказано навіть як побічні дії.
Ми повинні для себе зрозуміти, що втручатись в центри регулювання таких базових установ в мозку, як голод і насичення, це вже, мабуть, одна із останніх інтервенцій, які людина може робити для того, щоб порятувати іншу людину. Тобто не просто так цей препарат є строго рецептурним, і мене радує, коли лікарі не рутинно не виписують використання цього препарату наліво і направо. Ті, хто намагається отримати хайп на цьому і там дуже круті результати своїх пацієнтів, я хочу вам розказати про зворотню сторону використання цього препарату, і вона, безумовно, є. Перш за все, в інструкції в побічних діях написано, що люди без цукрового діабету, без високого ступеню ожиріння можуть мати значні побічні дії зі сторони кишково-шлункового тракту. От зараз я переді мною інструкцію, я буду читати, що в нас зі сторони кишково-шлункового тракту. Це нудота, діарея, рвота, біль в животі, вздуття живота, закрепи, диспепсія, гастрит, гастроезофагальна рефлюксна хвороба, відрижка, метеоризм, гострий панкреатит. Come on. <laughs> Типу, я не знаю, чесно кажучи, людини, яка би хотіла це все отримати і отримати ці всі досить неприємні симптоми просто заради того, щоб тимчасово, на секундочку, тимчасово схуднути. Тому що ви будете худнути і схуднете виключно до того періоду, поки ви будете вживати цей препарат. А колоти собі цей препарат ви не зможете вічно по одній простій причині, тому що коли зменшується вага, так, виникають все більше і більше побічних дій. І окрім зі сторони кишково-шлункового тракту, є, наприклад, неприємні симптоми зі сторони серцево-судинної системи, наприклад, тахікардія, це запаморочення, може бути, були випадки гіпоглікемії, коли в людини дуже сильно падає глюкоза в крові, і в неї гіпоглікемічний стан, тобто її все трусить, і органам, і мозку не вистачає фактично глюкози, і це може бути навіть гіпоглікемічна кома, ну, така неприємний стан. Тобто можуть бути реакції в місці введення постійні, застійні явища в жовчному, і це просто, звичайно, <laughs> досить логічно. Зараз я вам поясню, як діє цей препарат. Коли ви з'їли, наприклад, просто салатик, ви наїлись ним, вам здається, хоча насправді там не було достатньої кількості нутрієнтів, тих, що вам було потрібно, а у вашого мозку вже є сигнал, що ви вже наситились. Тобто вам, по суті, в принципі, їсти навіть, чесно кажучи, не дуже то й хочеться, але ви вже насичені. Тоді автоматично йде сигнал до кишково-шлункового тракту про те, що, слухай, не дуже то й квапся це все засвоювати. Знижується кислотність шлунку, зменшується жовчий відтік, так?
І мало того, що в кишківнику починаються просто всі прекрасні умови для розростання патогенної мікробіоти і для утворення більше прозапальних агентів в організмі, так насправді сповільнюється засвоєння тих нутрієнтів, які нам насправді потрібні. Тому що, як би це, можливо, дивно не звучало, але досить часто зайва вага у людей – це наслідок певних дефіцитних станів організму. І тіло тим, що воно постійно має, до прикладу, запити там, з'їсти більше, це виключно для того, щоб, можливо, коли ви будете їсти більше, ви з'їсте те, що мені, до прикладу, потрібно. Безумовно, ці дефіцити дуже видно і по аналізах крові різноманітних, і спеціалісти там функціональної медицини розуміють, як з цим працювати, як це компенсувати, і тоді виходить, що людина їсть нормально, повноцінно, а якісно худне. І досить часто в своїй роботі я зустрічаю, що дівчатка з зайвою вагою їдять значно менше, ніж, до прикладу, я. І я розумію, що тіло потребує нутрієнтів, але те, що людина їсть, воно засвоюється погано. І виходить, що зараз в моменті, безумовно, ви худнете, але в майбутньому ви робите собі ще більшу проблему, тому що дефіцити не перекриваються за допомогою голодування себе і впливом на центри насичення в мозку. Проблеми, до прикладу, якщо це там проблема з харчовою поведінкою, її все одно треба пропрацьовувати або із хелс-коучем, там, з нутриціологом, або з психологом, дивлячись, який степінь розладу харчової поведінки чи порушення. І цей препарат буде діяти виключно тимчасово. З мого особистого досвіду я знаю, що в мене є дівчата, які приймали не цей препарат, а, до прикладу, інші, тому що це ціла низка є препаратів, які впливають на центри насичення і голоду, і вам дійсно в моменті здається, що ви менше їсте, ви дійсно худнете, так? Але з часом вага повертається і повертається ще з певним запасом, скажімо так, і потім скинути цю вагу цим дівчаткам зазвичай важче, ніж просто якби жінка одразу почала займатися функціонально, цілісно підходом для того, щоб вона схудла. Тому що зайва вага, точно так само, як, не знаю, там висипи на шкірі або якогось іншого роду проблеми з організмом, це лише сигнал тіла, що допоможи мені. Не намагайся це заклеїти пластирем, не намагайся відключити голову і їсти менше, ніби ти вже от якби наїлася, тому що якщо людина переїдає, якщо в людини є дефіцити, є запалення, є низький рівень задоволення своїм життям, то цей препарат абсолютно ніяк не впливає. І мені дуже хотілося б, щоб ми, як суспільство, навчились думати трішки на крок вперед.
Дивіться, цей препарат, ми вже говорили про те, для кого він призначений, але не було ніколи клінічних досліджень їх безпеки для людей, які не мають дійсно надлишкової ваги. Те, що вам треба, хочеться забрати там 2 см на бедрах і трішечки на животі, це не надлишкова вага. Тобто я бачила особисто дослідження клінічні про використання цього препарату для людей з четвертим степенем ожиріння. Це зовсім не це. Це люди, які ніяк не можуть вже там рухатись самостійно. І я тоді розумію, для чого цей препарат їм, до прикладу, тому що він, можливо, допоможе їм за якийсь період часу менше як їсти, попрацювати там з психологом, попрацювати фізично, почати рухатись, так? Тому що бувають люди настільки зайвою вагою, що їм важко почати ходити, в них болить все тіло, розумієте? Я дуже хотіла би, щоб ви зрозуміли, що ефективний дійсно підхід до схуднення, до набору ваги, хто хоче набрати, до прикладу, вагу, так, це не є гра в якусь одну чарівну таблетку, тому що ваше тіло – це ваш друг, і воно ніколи не робить якісь речі, там, недобір ваги або надлишок ваги просто так, аби вам не докучити, аби ви не подобались собі в дзеркалі. Воно робить все для того, щоб ви максимально могли повноцінно жити. А наше завдання, моє як спеціаліста, вас як клієнтів потенційних, так, для того, щоб зрозуміти, що саме хоче ваше тіло і як можна допомогти йому створити такі благоприємні умови, щоб ефект був максимально довготривалим. Тому що ми живемо не тільки тут і зараз, безумовно, ми тут і зараз живемо і нам хочеться гарно виглядати нині, але ми ще плануємо якби на перспективу собі. І коли через 10-15 років ми будемо почувати себе набагато гірше за рахунок того, що зараз ми собі колимо бездумно якісь речі, просто в гонитві за модою, які це особисто для нас буде мати результати? От, до прикладу, в тій ж самій інструкції я прочитала, що цей препарат зменшує тягу до жирів. І, безумовно, коли це там фастфуд, і людина постійно їсть якісь Макдональдси, умовно, то тут це є гарна тенденція. Але коли людина харчується збалансовано, і вона буде відрізати собі жири, це для жінки її значною мірою її репродуктивна система, її стабільний цикл, її нервова система, її благоприємна, нехай ви не хочете прямо зараз народжувати, або ви вже народили і не плануєте в майбутньому, але навіть ваша благоприємна менопауза, яка чекає всіх жінок рано чи пізно, вона також залежить від того, наскільки класний в нас жировий обмін, наскільки класно працює наша печінка. Тому Я планую ще записати відео про те, розповісти, які є, скажімо так, екологічні методи скинення ваги. Якщо вам це цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо у вас є якісь питання по цьому відео, також задавайте. А зараз, як коротенький підсумок, я хочу просто побажати кожній з вас екологічної турботи про себе, не гонитися просто за якимись ідеальними картинками в соціальних медіа, тому що нам завжди будуть показувати лише ту сторону, яка умовно продає. Так? І нехай кожен робить зі своїм тілом те, що він хоче. Але давайте використовувати усі інструменти, які у нас є, свідомо. Дякую всім за увагу, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Всім гарного дня!